Їх звинуватили у зраді та співпраці із нацистами. На світанку вісімнадцятого травня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року до будинків кримських татар вривалися солдати. За три наступні дні бійці ен ка ве ес зігнали до залізничних вагонів майже все корінне населення, яке лишилося на півострові Крим.
Вони були депортовані в Узбекистан, Таджикистан, Киргизстан і Казахстан, а також були депортовані на територію Російської Федерації, а це на Урал і Сибір.
Вони опинилися у так званих спецпоселеннях із суворим комендантським режимом, які радше нагадували трудові табори. Дорогою у вигнання та в перші роки загинула майже половина депортованих від голоду, хвороб, холоду та нелюдських умов. Радянська влада забороняла кримськотатарським дітям вчитися рідною мовою. Були заборонені будь-які публікації цією мовою, а також заборонили зазначати національність кримський татарин у паспорті. Заборона корінному населенню повертатися до Криму була чинною до тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Сьогодні кримськотатарський народ знову переживає утиски. Після окупації Криму Росією дві тисячі чотирнадцятого року кримських татар переслідують за політичні погляди, обшукують, затримують і катують. Ми вшановуємо всіх, хто загинув під час депортації, і підтримуємо тих, хто продовжує боротьбу за свободу Криму та України.